Всім привіт! Мене звати Єва, я студентка Краківської академії. Тут я вже навчаюсь два роки на напрямку інформатики та економетрії, і зараз я вам покажу п'ять місць, які мені найбільше всього подобаються в цій академії.
По-перше, це сучасна академія, побудована в двохтисячному році. Вона гарно оснащена, в класах знаходяться проектори та інтерактивні дошки. Ще тут є багато цікавих девайсів, як от, наприклад, три де принтер. По-друге, це зручне розташування. Буквально через дорогу знаходиться наш гуртожиток, і сама академія знаходиться недалеко від центру. Також в академії є крута бібліотека. Тут можна знайти різну літературу, художню чи наукову, підручники для навчання, або ж можна прийти попрацювати за комп'ютером. В академії часто проходять різні виставки, ось, наприклад, роботи студентів напрямку архітектури. Викладачі тут дуже чуйні та прогресивні, вони завжди готові відповісти на всі твої питання. Улюблене місце всіх студентів – це затишне кафе, де можна недорого перекусити і повчитися, або відпочити на м'яких диванчиках. І, звичайно, як без їдальні. Всього за двадцять три злотих ви можете купити повноцінний обід. Тут великі порції, різноманітне меню і дуже смачно.